В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. У Чернівцях вшанували пам'ять героїв Буковинського куреня. 30 років тому у центрі міста з'явився монумент, який став символом національного відродження та боротьби за незалежність. Сьогодні біля нього зібралися представники влади, громади та молоді, щоб згадати подвиг вояків минулого і віддати шану сучасним захисникам України. Подробиці далі. За словами першого мера Чернівців, вже у пострадянському місті була невелика частина городян, які хотіли втілити у життя ідею створення пам'ятнику Буковинському куреню.
На той час в Чернівцях, як відомо, на центральній площі був вождь, який показував на Нацбанк, де не було грошей, а на Соборній, тодішній іншої назви площі, був однорукий воїн, який дивився на тюрму.
Гроші на створення монументу дали люди, надсилали геть не з усього світу, аби на Буковині з'явився справжній символ української ідентичності. До роботи запросили ще тоді молодого Івана Салевича, який нещодавно переїхав до Чернівців. Проте перед скульптором стояла непроста задача – втілити цей задум у життя.
Починали ми цю роботу у таких умовах ще далеко якби не сприятливих, не дивлячись на те, що вже відбулися зміни у владі, зміни в Україні, але все-таки були складності. Можна було піти дуже простим, легким шляхом, так би мовити, стереотипним, і створити пам'ятник Буковинському куреню у вигляді статуї січового стрільця у відповідній уніформі. Але я свідомо не йшов цим шляхом, а шукав універсальний символ, який, так би мовити, дуже близький ментально українській нації.
Монумент вирізали із суцільного каменю, аби його не можна було перекинути чи знищити. А символом став архангел Михаїл, одягнутий у вишиванку із списом та щитом, на якому закарбували «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Поруч герб України, тризуб та дати 1918, 1941 та 1944, що нагадують про етапи боротьби українців за свободу та державність.
Буковина, де статистично проживає і проживало більшість українців, мали своє святе місце, до якого вони могли прийти і щирістю вклонитися тим героям, які відстоювали у Першу, Другу світову війну нашу ідентичність по-сучасному, наш український дух.
30 років тому, фактично після розпаду Радянського Союзу, підтримки справжні українці від політиків мали небагато, додає Володимир Старик. Багато хто не визнавав таких символів, та людей це не спиняло, згадує громадський діяч. Пам'ятник став одним із перших символів національного відродження.
2 тижні перед офіційним відкриттям посвятив так підпільно, бо ніхто не знав, чим то закінчиться, митрополит Борецький, такий греко-католицький з Канади, був тут і зробили таку тиху церемонію. Але потім уже все відбулося за участі православного греко-католицького духовенства і тисячі людей. Ну що, я знайшов зараз рішення міської ради, вони намагали нам дозвіл на проведення мітингу, кількість учасників 3000, а їх було більше. Бо починався мітинг на центральній площі, там коло Шевченка, а потім сюди вже йшли суто для відкриття, то тут уже величезна толпа людей була, а ще з площі виходили, виходили і йшли.
Та додає, попри те, що Буковинський курень писав історію не так давно, нині немає жодного живого свідка тих подій. Проте у сучасній історії є ті, хто продовжив починання предків.
Ми згадуємо їх і не даємо вмерти тій ідеї, за яку вони боролися. І нове покоління, бо я щасливий, що бачу тут Тараса Халавку, який вже роки як стоїть на фронті, воюючи з москалями, пам'ятаючи, що тут написано: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Я думаю, що ми сьогодні пом'янемо наших побратимів, які воюють і впали в боях. От Дмитро Сірман минулого року, рік тому якраз ми його ховали. І хвилинкою мовчання ми помолимося за них. Прошу.
Син полеглого героя Дмитра Сірмана Олег згадав, як його батько також приходив до пам'ятника Буковинському куреню, аби віддати шану справжнім українцям.
В мене є фотографія 5 років тому. Тато мій працював у міській раді і тут виголошував промову про важливість цього місця, про важливість цього пам'ятника. І Прошу Бога, щоб у нас була можливість і наступними роками тут бачитись, вшановувати пам'ять наших воїнів, які віддали своє життя за Україну, за її самостійність. І нехай наступна наша зустріч за рік буде вже у мирній Україні.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Їхні родини розлучила війна. У Чернівцях відкрилась виставка «Ми їхні голоси», присвячена родичам полонених чи безвісти зниклих військових. Фотограф та ветеран Дмитро Бобров крізь свій об'єктив показав щотижневі мирні акції, сповнені болем та надією. Детальніше вже за мить.
За кожною світлиною чиясь історія, чиїсь мрії та життя, яке зруйнувала війна. На вулиці Банковій у Чернівцях відкрили експозицію «Ми їхні голоси» на підтримку родин полонених чи безвісти зниклих військових. Автор зібрав тут майже 30 портретів з мирних протестів.
Ми можемо це побачити от на світлинах. Це обличчя. Я намагався робити світлини так, щоб їхні обличчя вони говорили самі за себе, щоб вони були виразніші, ніж їхні плакати, з якими вони стоять.
Дмитро Бобров зазначає, варто пам'ятати та підтримувати родини військовослужбовців, а такі акції – це і є один із жестів турботи.
По-перше, це важливо для того, щоб ми пам'ятали наших захисників і пам'ятали, що зараз саме їм потрібна допомога, саме тим, хто в полоні, хто зникли безвісті, щоб ми пам'ятали їх. Це по-перше. По-друге, це підтримка їхніх рідних, які виходять на ці акції. І також я закликаю всіх доєднатися до цих акцій, тому що навіть просто ваша присутність поруч з цими родинами – це для них психологічна підтримка.
Серед присутніх на експозиції нині пані Анастасія із маленькою донечкою на руках. Її чоловік Олексій Псарюк вже 1 рік і 4 місяці вважається зниклим безвісти.
Він долучився ще у 2019 році. Він по контракту пішов, він в АТО був. Це було, як долучився, ну все добре було, сам пішов, а потім пропав Вовчанське. Ми ще зараз його шукаємо, ходимо на мирні акції. Завжди всюди їздимо, і в Київ їздимо, і тут кожну неділю, і так, Каміла?
Жінка пригадує розмову із чоловіком напередодні важкого бою та його зникнення.
Він сказав, як ніколи не казав, що це дуже важко тут. Я не знаю, чи повернусь. І він ніколи такого не казав, бо він був по всіх містах.
І в той день йому дуже було важко казати, але він сказав, я повернусь через 3-5 днів, або тобі самі подзвонять. От мені і подзвонили самі.
Мрія побачити рідне обличчя знову – це те, що об'єднує родини військовополонених та безвісти зниклих військових у щоденному очікуванні.
Побратим сказав, що він загинув, але я не повірила. Пішла в ТЦК, і мені дали сповіщення, що він пропав безвісті і все. І з того дня ми почали шукати його і віримо, що він в полоні скоро повернеться. Да, Каміл?
Щонедільні мирні мітинги на підтримку військовослужбовців – це знак, що всіх пам'ятають та чекають вдома, впевнена пані Анастасія.
Як я побачила, коли звільнений був, прийшов з полону, він каже, що їм там кажуть, що ми ходимо, і їм дає, ну, я не знаю, сил, напевно. Я вже не можу, щоб не пропустити ні одну акцію, автопробіг, ходу. Навіть на ходу я ходжу з нею. Тяжко, але ми ходимо. І отак от. Таке у нас зараз життя.
Виставка «Ми – їхні голоси» протриває до 15 жовтня на вулиці Банковій, 3 у Центрі розвитку підприємництва. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Втерся в довіру до буковинки і обікрав її. Псевдобанкіри ошукали 36-річну жінку, якій зателефонували невідомі, представившись нібито працівниками банку. Під приводом надання допомоги у захисті карткового рахунку від несанкціонованого втручання співрозмовники увійшли в довіру до заявниці та дізналися конфіденційну інформацію. У подальшому з банківської картки жінки зникло 29 тисяч гривень, які були перераховані на невідомі реквізити. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження. За незаконну вирубку дерев перед судом постане буковинець. В лісових угіддях Яблунецького лісництва 36-річний чоловік зрубав три дерева породи ялина європейська та одне клен явір, не маючи на це жодних дозвільних документів. Унаслідок незаконної порубки житель села Яблуниця заподіяв матеріальних збитків у розмірі понад 83 тисячі гривень. Наразі буковинцю інкримінують вчинення кримінального правопорушення. На Буковині впродовж однієї доби трапилось одразу декілька пожеж. У Сторожинці полум'я охопило житловий будинок. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували вогонь, який поширився на площу в 200 квадратних метрів, таким чином врятувавши будинок від повного знищення. На щастя, травмованих та загиблих немає. А у Чернівцях під час руху зайнявся легковий автомобіль.
Вогнеборці ліквідували займання моторного відсіку, проте полум'я встигло знищити акумулятор, електричну систему автівки та деталі моторного відсіку. Ще дві пожежі були зафіксовані на відкритій території. У Новодністровську рятувальники ліквідували загоряння сухої трави на площі 30 квадратних метрів, а у Чернівцях – 400 квадратних метрів. На Буковині потонув чоловік. В річці Мошків, яка протікає в межах Чернівців, виявили тіло чоловіка 65-го року народження. На місце події одразу прибули надзвичайники, які за допомогою спецобладнання дістали тіло на поверхню. Наразі його передали на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!